А, ф- Та всі там смішні були моменти. Багато тексту. Це було дуже смішно.
Кожного дня були смішні моменти, тому що це, це комедія, це певна імпровізація на комедійну тему, тому ну, це було кожного дня. Це не тільки гумор, це хороший настрій має принести свої результати.
Найсмішніший момент на зйомках — це коли я спізнювалась. Це було так весело всім, режисерам, продюсерам, вони так веселилися, було класно. Але насправді багато було смішних моментів на зйомках. Це дуже складне питання. Вам треба просто приїжджати до нас на зйомки, знімати ще бекстейдж і показувати людям, щоб вони побачили це закулісся, тому що це неймовірно круто.
Коли мене закапували в могилу. Ну, нам було смішно.
А як ми не могли е, затушити штанці, які горіли, бо у нас закінчилося все в вогнегаснику.